Вітаю! Хто хоче вийти з вами на зв'язок? Буде один варіант. Розглянемо детально. Комусь потрібно це почути. Е, Сам імператор, чоловік, хоче якось поговорити з вами, так, зв'язатися, ну, тому що йому приємно з вами спілкуватися. І в нього сильний потяг до вас, саме фізичний. Тут прямо одержимість, ви як, ну, для нього дуже бажана. Так, але якось ваші стосунки, можливо, закінчилися, так? Тому що він не може вийти з вами на зв'язок, а хоче. Дуже багато думає про вас. Тут прямо між вами може бути ментальний зв'язок, ви теж багато думаєте про нього, або ні з того, ні з сього, знаєте, починаєте думати про нього. Особливо в повний місяць мені показують, прямо дуже багато думок про нього може бути. Він тут вагається, знаєте, тому що не знає, як ви відреагуєте. І, ну, дуже хоче до вас якось проявитися, тому що без вас йому погано. Планує поїздку, якщо ви на відстані, і ну, тут прямо, знаєте, йому хочеться чогось стабільного з вами. Можливо, він надумав а, пропозицію вам, наприклад, робити, або якщо ви в сім'ї, то просто щоб примиритися, і якось він тут буде до вас виходити на вас через дітей або через дитину вашу. Якщо це ваш чоловік, так, то він хоче примирення, дівчатка. Так, тут ви для нього дуже цінна жінка. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.